То те, що захоплено просто на, скажімо так, у тому трикутнику у межах Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, то там мова йде про понад сотню одиниць техніки. Тобто, якщо там брати по кількості, ну там в залежності від методології розбивки, але для розуміння просто цифр, там, наприклад, мова йде, що захоплено близько півсотні танків. Тобто, ну, для розуміння, півсотні танків – це ну, майже два танкових батальйона. Що таке танковий батальйон? Це 31 танк, і танковий батальйон – це один з компонентів цілої механізованої бригади Збройних сил України. Коли ми говоримо про 50 танків, для розуміння, у Великобританії, Італії, там, Франції, Німеччини в середньому їх по 200-250. Ну, уявіть собі.
Зрозуміло.
Тобто, ну, ми говоримо про величезні цифри насправді, якщо ми говоримо, наприклад, про машини.